Друзі, вітаю вас на YouTube-каналі Хоролоджі. З вами, як завжди, Росляков Дмитро. І сьогодні я хочу поговорити про один, як на мене, доволі суперечливий годинниковий бренд, але бренд, який я не можу залишити поза увагою. Народжений в швейцарських Альпах, годинниковий бренд NORQAIN наважується, як вони самі заявляють, йти своїм шляхом. Базуючись у Б'єні, у самому серці швейцарського годинникового виробництва, марка бере натхнення, яке походить від виду могутніх гір, а саме Альп. Логотип NORQAIN з двома розташованими поруч літерами N символізує гірську вершину. Швейцарські Альпи завжди надихали шукачів пригод. Авантюрний альпіністський дух глибоко вкоренився у Д Н К бренду, що є відкритим до нових викликів. Бренд NORQAIN заснований генеральним директором Беном Кюфером у дві тисячі вісімнадцятому році. Також він залучив Теда Шнайдера, члена сім'ї, яка володіла BREITLING майже сорок років, та Марка Штрайта, легенду швейцарського хокею та володаря Кубка Стенлі, як співзасновників та членів правління. Марк Кюфер, голова правління, має більш ніж сорокап'ятирічний досвід роботи, в основному як власник і генеральний директор у виробництві люксового швейцарського годинника. Крім того, він провів двадцять п'ять років у раді директорів Швейцарської асоціації годинникової промисловості. На стенді Watches and Wonders двадцять четвертого року було представлено доволі багато моделей бренду NORQAIN. По-перше, що я хочу сказати стосовно самого стенду, це доволі стильний, такий лаконічний, невеличкий, як і у багатьох інших не дуже відомих брендів, поки що по типу там Tudor, Rolex, так, у них там стенди ого-го, у інших там стенди більш скромніші, там як у того ж там Hublot, там чи Ressence. Так само і у NORQAIN такий доволі скромний, але дуже стильний, такий тематичний, знаєте, от в тему Альп стенд. І маю сказати, що відношення до всіх, хто приходить, мабуть, одне із найкращих, найцікавіших і найтаких, знаєте, клієнтоорієнтованіших. Тобто пакунок, який вони дають, знову ж таки, щоб отримати цей пакунок, до речі, треба було показати канал. Тобто ми були з Ігорем, вони дали один пакунок, типу, знаєте, там, один в руки, ви там розбираєте, що не дуже прикольно, бо нас двоє, а кепка одна, а кружка одна, як це має бути. І дали другий після того, як я показав їм свій YouTube-канал і сказав, що це україномовний YouTube-канал, на якому я зроблю обов'язково випуск про стенд NORQAIN, про бренд NORQAIN, як і про багато інших. І вони дали ще один пакунок. І, в принципі, це такий, ну, доволі приємний момент, знову ж таки, з точки зору того, що пакунок не просто з каталогами, там класна кепка, там класна кружка і якийсь там ще був каталог з їх годинниками. Ось.
Підхід з точки зору там водичка, чай, кава, показати, покрутити годинники, там, відійти в сторону, там, про щось поговорити. Тобто, насправді, дуже мені сподобався сервіс і підхід до того, як вони пропускали людей через цей стенд. На відео ви можете бачити скелетон Wild One сорок два міліметри, це одна із їх новинок. Wild One виготовлений з фірмового надміцного та надлегкого матеріалу від NORQAIN, вуглецевого волокна NorTeQ. Він у шість разів легший за сталь і в три з половиною рази легший за титан. Цей Wild One був розроблений у співпраці з Жан-Клодом Бівером. До Жан-Клода Бівера ми повернемось трошки пізніше, я вам розкажу, що він має взагалі до NORQAIN і чому цей Wild One був розроблений саме з ним. Вага всього сімдесят вісім грамів, від вушка до вушка розмір сорок дев'ять і чотири міліметри, водозахист двісті міліметрів, запас ходу сорок одна година, і це калібр NORQAIN ен нуль вісім ес, але фактично це дороблена Sellita ес ві двісті. NORQAIN не виробляє свої калібри, тобто вони, вони не є мануфактурою, фактично вони збирають годинник із готових матеріалів. Мені сподобався цей годинник в усіх його ітераціях, там ось такі типу аквамарин, Тіфані, є там жовтий, є помаранчевий. Такий літній, класний скелетон, реально дуже легенький, як вони кажуть, там є один із амбасадорів саме цього годинника, це відомий там тенісист. Така, знаєте, більш, набагато більш доступніша версія годинника для тенісу перед там ер ем, бо, наприклад, в Рішар Міля є типу теж годинник для тенісу, для Рафи Надаля так і називається модель, там, я не, я не пам'ятаю точно референс, але вона там в народі вона так і називається Рафа Надаль, і там щось взагалі там тридцять чимось грамів годинника. Але я, щоб в тому годиннику тим паче не грав би в теніс і в такій от історії, де мах рукою міцний, так і в цьому годиннику я б щось би подібне, таке, знаєте, хардкорне не грав, не дивлячись на те, що він нібито для цього підходить. Бо все ж таки механізм, вібрації, всі ці речі доволі потужні, я б не став, але суть в тому, що на весну, там, літо, пляж, море – це класний годинник, візуально сто відсотків. Але отут є питання з точки зору ціни. Його вартість складає п'ять тисяч двісті п'ятдесят франків. В принципі, там майже весь модельний ряд Wild One, що скелетони, що не скелетони, вони будуть десь мінус в такому діапазоні. І це для мене питання, тому що все ж таки бренд молодий, бренд цікавий, бренд агресивний, тобто багато реклами, багато такого, знаєте, агресивного маркетингу. Знову ж таки, підхід на самому стенді каже про те, що вони заточені і сфокусовані на тому, щоб залишити про себе гарні спогади, гарне враження, і, і це супер, безумовно. Але п'ять тисяч двісті п'ятдесят франків, е, Ну, це деякі моделі BREITLING, це дуже багато, та майже всі, окрім там золотих там, чи біколорних моделей там Tudor. Тобто за ці гроші можна купити панду, за ці гроші можна купити у Tudor, наприклад, хронограф з Алінгі Red Bull, за ці гроші можна купити звичайний Пелагос Алінгі, просто Пелагос Marine Nationale, тридцятидев'ятиміліметровий в титані, тобто Black Bay будь-який годинник, джі ем ті будь-який годинник, розумієте? У Брайтлінгу доволі багатий буде вибір там в цьому діапазоні насправді. Я вже не кажу про те, що за ці гроші можна там із умовного там Tissot, знаєте, Certina і Seiko зібрати непогану колекцію. І отут все ж таки питання. На селіті, вуглецеве волокно, але в їх випадку я б назвав це більше таким, знаєте, схожим до біокераміки від Swatch, чимось таким більш пластиковим. Не дуже мені це нагадує вуглецеве волокно, якщо чесно. п'ять тисяч двісті п'ятдесят франків, тобто це ціна в, в багатьох випадках порівняння навіть вища за, наприклад, мануфактурні рішення. Тобто це буде дорожче, ніж, наприклад, новий Black Bay сорок один міліметр від Tudor з мануфактурним калібром, сталь, розумієте? Тобто ось це мене трошки лякає. Ось це мене трошки лякає, тобто я не дуже хотів би платити п'ять тисяч двісті п'ятдесят франків за селіту в біокерамічному фактично корпусі. Я з радістю віддам ці гроші за Tudor. Я з радістю віддам ці гроші там за Super Ocean, наприклад, від Брайтлінгу. Е, розумієте, і ось це для мене ключове питання. А чи вартує їх сервіс на стенді, їх агресивний маркетинг, їх цікавість виконання сто відсотків цих грошей? Як на мене, поки що ні. Тому що, ну, я, я дивився доволі багато різноманітних оглядів двох таборів, скажімо так. Ті, хто, мабуть, за якусь винагороду топлять і вже їх порівнюють, тобто там бренд, якому шість років, шість років порівнюють, що це вже не гірше, ніж Tudor, це вже не гірше, ніж Breitling, це конкурент Брайтлінга, це конкурент Тюдора. Розумієте? І другий табір, люди, які у них очі по п'ять копійок, і вони, типу, кажуть, і я з ними погоджуюсь. Типу, чуваки, який конкурент Брайтлінга? Який конкурент Тюдору? Про що ви кажете? Це конкурент реально Tissot. Але з набагато вищим прайсом. І це вже питання. Розумієте? Мені вони подобаються. Ось цей скелетон, весна, літо, пляж, море. Круто.
Ціна не подобається. Не готовий ніяк взагалі за цей годинник віддавати ці кошти. Щодо Жан-Клода Бівера і того, який він має вплив, участь взагалі, і, можливо, завдяки кому і є такі ціни, і він, безумовно, щось знає, і в цьому є, безумовно, стратегія, але, знову ж таки, це не змінює того, що я сказав вище, там, з точки зору там, моїх думок, мого враження там, і мого відношення до цього. Якщо коротко, то Бівер входить до складу команди, яка займається брендом NORQAIN, в тому числі, наскільки я знаю, він є там, з точки зору інвестицій також учасником цього проекту. І тут важливо розуміти, що Жан-Клод Бівер – це та людина, яка до чого б вона не торкалася в годинниковій індустрії, це ставало золотою жилою, при тому, що неважливо, з якого реально дна ця чергова історія ним діставалася. Давайте декілька прикладів. Без перебільшення найстарішу годинникову марку, наприклад, Бланпа, Жан-Клод Бівер викупив у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році за п'ятнадцять тисяч фунтів. Через одинадцять років він продав уже процвітаючу мануфактуру відроджену за сорок мільйонів фунтів. Вдумайтесь, купив за п'ятнадцять тисяч фунтів, одинадцять років пройшло і продає за сорок мільйонів фунтів. Потім пан Бівер взявся піднімати Омегу. Я думаю, що всі знають, який годинник носить Джеймс Бонд. І тепер ключове питання. А чи знаєте ви, хто надів годинник Омега Бонду на руку? Тепер знаєте, це був саме пан Жан-Клод Бівер. Після цього Бівер взявся за, можна сказати, зовсім юну марку, корпус годинника якого нагадував ілюмінатор підводного човна. Це був золотий годинник на каучуковому ремінці. Я думаю, що дехто з вас точно знає цю марку, але наразі її вже знають всі, бо це Убло. У дві тисячі четвертому році Бівер став виконавчим директором Убло, і оборот компанії менш ніж за десять років зріс із двадцяти мільйонів фунтів до п'ятисот мільйонів фунтів. Вдумайтесь всі ці цифри і всі історії, до яких Жан-Клод Бівер докладав свою руку. Тому важливо розуміти, якщо Бівер в цьому проєкті, в цьому бренді, в цій філософії, в цій команді щось побачив і став її учасником, значить це може стати чимось суперважливим для годинникової індустрії. Але зараз Я не можу, і в мене не повернеться язик озвучувати такі речі по типу NORQAIN, конкурент Тюдору, NORQAIN, конкурент е, BREITLING і тому подібне. Для мене це супер зарано і не думаю, що в принципі там за мого навіть життя е, я буду вимушений щось подібне сказати чи визнати. Бо, як на мене, підсумовуючи, це класні годинники. Це годинники, які мені реально візуально, особливо е, колекція Wild One, подобається. Але це конкурент Tissot. Просто за супер великі гроші порівняно з Tissot. І це для мене є проблемою і є тим моментом, при якому я ні в якому разі не буду і не планую купувати цей годинник. Як би він мені візуально, по посадці на руці в тому числі, не подобався. Друзі, пишіть свої коментарі, що ви думаєте стосовно бренду NORQAIN взагалі. Мені буде дуже важливо і цікаво почитати, що ви на цю думку скажете взагалі. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і бережіть себе. До нових зустрічей.